Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Євангелія від Луки. Сказав Господь притчу оцю: Один чоловік насадив був виноградник, найняв його виноградарям і відійшов на довший час. Та своєчасно послав він до виноградарів слугу, щоб ті дали йому частку з плодів виноградних, а виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. Знов послав він другого слугу, та вони і того, побивши і обезчестивши, відпустили з порожніми руками. Послав він і третього, та й вони і цього, тяжко ранивши, прогнали. Сказав тоді власник виноградника: що мені робити? Хіба послати мого улюбленого сина? Може, його пошанують? Виноградарі ж, побачивши його, так почали міркувати між собою: це спадкоємець, убиймо його, і так спадщина буде наша. І вивели його за виноградник і вбили. Що, отже, зробить їм власник виноградника? Прийде і вигубить тих виноградарів, і виноградник дасть іншим. Почувши це, вони сказали: нехай так буде. Ісус же глянув на них і пильно мовив: що, отже, значить це писання? Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, на кого ж він впаде, розставить його. Сьогодні, дорогі мої, бачимо, як євангелист Лука описує притчу про виноградник. Насправді виноградник – це є наше життя. І дуже важливо, що ми робимо з цим життям. Господь нам подарував наше життя для того, щоб ми могли приносити якісь плоди. Та як виноградник дає плоди, так само ми у своєму житті маємо давати плоди, робити добрі справи, допомагати іншим, вдосконалюватись в чеснотах. Ми вже бачимо, сьогодні вже 2 січня, і ми б могли собі зробити якусь ціль, постанову на цей рік. Кожного дня молитися молитву за наших рідних, за перемогу в війні. Якісь такі малесенькі постанови, які ми можемо йти крок за кроком і могли вдосконалюватися.
Щоб насправді наше життя було таким живим прикладом, що ми несемо живого Бога в своєму житті, в своєму серці, щоб коли ми будемо зустрічати інших людей, щоб ці люди не тікали від нас, а щоб їм було дуже добре, щоб вони відчули ту таку Божу благодать, яка є на нас. А щоб дійти до тої Божої благодаті, ми маємо жити живим Богом, маємо часто приймати святе причастя, бути на літургії, часто сповідатися, очищувати себе, і тоді ми будемо йти до досконалості. Господь нас потребує, щоб ми могли нести ту добру новину іншим. Бажаю вам сьогодні йти тією доброю дорогою, нести ту добру новину іншим, особливо ті, які потребують, чекають, чи нашим сусідам, чи нашим співробітникам по роботі, чи нашим друзям, чи, може, і, можливо, і нашим ворогам. Дякую тобі, Господи, за моє життя, яке Ти мені подарував. Допоможи мені, щоб я могла добре використати його на Твою Божу славу. Амінь.